Огляд п'яти будинків з ремонтом і меблями. Кожний будинок коштує до двохсот тисяч гривень. Всі дома мають гарне розташування, недалеко від великих міст. Поряд є озера і ліси. Будинки залишаються з усіма меблями. Більш детально дивіться відео, все далі розповім і покажу. Огляд будинку сто квадратних метрів у Львівській області. Ціна п'ять тисяч доларів. Площа ділянки десять соток. Будинок побудовано із керамзитобетону і облицьовано цеглою. Будинок утеплений. Вулиця, на якій розташовано будинок, повністю заселена. Під'їзд ось такий асфальт. Також є в будинку інтернет, протягнуто оптоволокно. Територія повністю огороджена, також є автоматичні ворота для заїзду на територію. Так, все повністю асфальтовано, автоматичні ворота. Також є в будинку гараж на одне авто. Давайте почнемо з нього. В гаражі також автоматичні ворота. І є невелике підсобне приміщення в самому гаражі. Так, зараз пройдемо, покажу вам територію, а потім зайдемо в сам будинок. Територія правильної квадратної форми. Навколо будинку зроблено ось таку відмостку. Фундамент не буде просідати. Стіни поштукатурено під короїд, внизу зроблено ось таку гідроізоляцію. Все дуже якісно, робили для себе. Ось така територія, повністю огороджена. Дерев нічого не росте. Огляд будинку почнемо з котельні. Тут зроблена тепла підлога, підключено двохконтурний газовий котел. Тепла підлога по всьому будинку. На підлозі плитка і ламінат. В будинку три кімнати. Давайте покажу вам все. Ось це перша кімната. У будинку зроблено повністю ремонт, додатково робити нічого не потрібно, тільки треба буде поставити міжкімнатні двері. Це кухня-студія. Це кухонний куточок, все повністю залишається. Всі меблі, сантехніка, все, що бачите на екрані, все залишається. Загальна площа будинку сто квадратних метрів, плюс гараж двадцять п'ять квадратних метрів. Так, переходимо далі в санвузол. В санвузлі також треба буде встановити двері. Тут є ванна, пральна машинка, унітаз, все обкладено плиткою.
Далі переходимо у другу кімнату. Ось такий вигляд другої кімнати, на підлозі ламінат. Так, тут ще підсобне таке приміщення. І третя кімната. Будинок знаходиться у Львівській області, недалеко від міста Львів, всього тридцять п'ять кілометрів. Ціна будинку п'ять тисяч доларів. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Будинок на продаж дев'яносто квадратних метрів з ремонтом, з гаражом і автоматичними воротами. Ціна всього п'ять тисяч доларів. Площа ділянки шість соток. В будинку зроблено ремонт, залишається тільки пофарбувати стіни або поклеїти шпалери. Все вже тут зроблено. На підлозі при вході ламінат, можна встановити тут шафу купе. Встановлені гарні міжкімнатні двері. В коридорі ламінат, в кімнатах також ламінат. По всьому будинку тепла підлога. У будинку три кімнати. Це перша кімната. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення, зроблена натяжна стеля, на підлозі ламінат. Стіни готові під фарбування або поклейку шпалер. Переходимо в котельню. Тут встановлено двохконтурний газовий котел. Також додатково тут можна встановити пральну машину і унітаз. Все вже для цього зроблено. Переходимо в другу кімнату. Всього в будинку три кімнати. Кімната така сама, як і перша. На підлозі ламінат, стіни підготовлені під фарбування або поклейку шпалер. Це ванна кімната. Тут треба ще буде встановити душову кабіну або ванну. Переходимо в гостьову кімнату, яка переходить зразу в кухню. Звідси є вихід на терасу. Тут кухонний куточок, зроблені всі комунікації для кухні. Ось такий вигляд на заднє подвір'я. Така велика кухня-студія. Так, залишилось показати ще гараж. І також в гаражі ще є підвал. Зараз покажу. Ось так зроблено ремонт в коридорі. Також тут можна пофарбувати або поклеїти шпалери. Так, заходимо зараз в гараж. В гаражі, як я вже казав, встановлені автоматичні ворота. Вся система підключена, все працює, як бачили на початку відео. І також тут з гаража можна спуститися в підвал. Ось там починається підвал, і під будинком також можна ще щось розмістити. Також там великий підвал, приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. В будинку всі комунікації заведено і підключена вода, газ, електрика. Все вже тут є.
Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Огляд будинку за п'ять тисяч доларів. Площа будинку сто п'ятдесят квадратних метрів. Площа ділянки двадцять п'ять соток. Знаходиться неподалік від міста Львів. Ось такий двохповерховий будинок. Будинок побудовано із цегли, дах вкрито ондуліном, фундамент метр двадцять глибиною. В будинок заведено всі комунікації, вода, газ, електрика. В будинку зроблено ремонт під чистове оздоблення. В будинку також є окремо гараж з автоматичними воротами двадцять вісім квадратних метрів. В селі проживає приблизно півтори тисячі людей. Поряд є все необхідне: школа, дитячий садок, супермаркети, базар. Зараз обійду будинок навколо, покажу, як все зроблено. Встановлені гарні металопластикові вікна. З задньої частини будинку є вихід на подвір'я, тут можна доробити терасу. В будинку всього чотири кімнати, є два санвузли. На першому поверсі санвузол і на другому поверсі санвузол. Будинок побудовано ось такої червоної цегли. Будинок дуже теплий. Ціна будинку, як я вже й казав, п'ять тисяч доларів або двісті тисяч гривень. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо вам цікаво планування будинку всередині, я зніму ще окреме відео, так що підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, щоб я побачив, що вам це дійсно цікаво, і я зняв уже наступне відео з оглядом будинку всередині. Огляд гарного будинку з ремонтом, меблями і побутовою технікою. Всього за двісті тисяч гривень поряд з містом Київ, в селі Гореничі. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, пікніків, прогулянок на свіжому повітрі. Біля будинку асфальтована дорога, а вулиця, на якій він розташований, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка огороджена.
Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Площа будинку дев'яносто квадратних метрів. Побудований він із цегли. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку плитка. На стінах поклеєні шпалери і в деяких кімнатах пофарбовані. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва із гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок був побудований в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання, центральна каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює його, завдяки чому не встановлені батареї опалення. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Встановлено гарну сантехніку. Є душова кабіна і велика кутова ванна. Посилання на оголошення розміщені в описі під відео в телеграм-каналі. Будинок великий, має дві окремі кімнати, велику гостьову кімнату, кухню з усім необхідним, прихожу, в якій є велика шафа, купе, бойлерну, в якій встановлено двоконтурний газовий котел. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є місце під два автомобіля. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев та фруктових кущів. Площа ділянки три сотки. Ділянка правильної квадратної форми, огороджена по периметру. Ділянка невелика, але все є для проживання і відпочинку. Продавець виставив ціну на нього всього двісті тисяч гривень. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за п'ятнадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі.
Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса будинку: Київська область, село Гореничі. В селі є магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта, банк. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч п'ятисот осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до Києва, всього дванадцять кілометрів. Будинок побудований з цегли, будинок побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлені двохкамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі плитка, тепла підлога по всьому будинку, двохконтурний газовий котел. На опалення в зимовий період витрачається близько тисячі гривень в місяць. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. На стінах поклеєні шпалери і пофарбовані. Стеля натяжна, встановлено світильники.
Сьогодні на огляді будинок в селі ціною всього двісті тисяч гривень. В будинку є все необхідне. Підключено газ, проведено воду, опалення газове і на дровах. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є ліс, що створює чудову можливість для відпочинку, пікніків та прогулянок на свіжому повітрі. До будинку веде якісна асфальтована дорога, а вулиця, на якій розміщений будинок, освітлення, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка повністю огороджена. На території є гараж на одне авто. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтесь на канал, щоб і надалі мати можливість вибрати і придбати гарне житло в Україні. Площа будинку вісімдесят п'ять квадратних метрів. Побудований будинок із цегли. Вікна всі металопластикові, з енергозберігаючими склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку ламінат, крім технічних приміщень і ванної кімнати. На стінах поклеєні шпалери. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за всіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок був побудований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Ремонт зроблено в дві тисячі двадцять першому році. З комунікацій є все і заведено в будинок. Газ, електрика, автономне водопостачання, каналізація. Є індивідуальне опалення двоконтурним газовим котлом. Батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Також встановлено гарну сантехніку. Є велика кутова ванна.
Будинок великий, має чотири окремі кімнати, велику кухню з усім необхідним, прихожу, в якій можна встановити шафу купе, бойлерну, в якій встановлено газовий котел. Також є технічне приміщення, яке можна обладнати під будь-які потреби. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам майже все, що бачите на екрані: холодильник, газову плиту, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є гараж. В будинку просторий погреб. На території невеликий сарайчик. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев, таких як яблуні, груші, сливи. На подвір'ї є криниця зі смачною водою. Додатково є свердловина, вода від якої заведена в будинок. Площа ділянки шість соток. Земля родючий чорнозем. Ділянка правильно прямокутної форми, огороджена по периметру. Продавець виставив ціну на нього всього двісті тисяч гривень. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є річка. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів. Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожну годину їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за двадцять-тридцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до Львова. Відстань до Львова всього п'ятнадцять кілометрів. Будинок побудований з газобетону і облицьовано цеглою, що додає цьому будинку дорожчого вигляду, ніж є насправді. Але це не означає, що будинок поганий. Він побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку чотири кімнати. В кожній кімнаті встановлено двокамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі ламінат. В кожній кімнаті встановлено радіатори опалення. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. Зроблено виводи для телевізора, для підключення до кабельного телебачення. На стінах поклеєні шпалери, частково пофарбовані. Стеля натяжна, зроблено освітлення.
Кухня нова, велика і простора, встановлена вся побутова техніка. Санвузол з усією сантехнікою. Є унітаз, раковина з тумбою, встановлено велику кутову ванну. Є рушникосушка. Зроблено вивід для підключення пральної машини. Додатково зроблена тепла підлога. Всі меблі в будинку, які бачите на екрані, залишаються майбутнім господарям. На території є гараж, фруктовий сад, доріжки з плитки, невеликий сарайчик для зберігання. Посилання на оголошення розміщені в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.